Зараз ми будемо відповідати на топ п'ять питань клієнтів. Чи болісно проходить лазерна епіляція? Лазерна епіляція є практично безболісною. В нашому салоні ми використовуємо новітні апарати, які мають гарну систему охолодження, тому процедура проходить абсолютно безболісно. Скільки процедур потрібно, щоб повністю позбутися волосся? Для досягнення максимального ефекту потрібно вісім-дванадцять процедур. Лазер працює на волосся, яке тільки в активній фазі росту, тому курс е, розтягується на вісім-дванадцять процедур. Як лазер впливає на світле, руде або сиве волосся? Лазер працює на пігмент, який є в нашому волоссі. В сивому, рудому пігменту дуже мало, тому лазер на нього майже не впливає. Як лазерна епіляція впливає на волосяні фолікули при ендокринних порушеннях? Лазерна епіляція буде ефективною, але може знадобитися більше процедур. Е, також краще звернутися до лікаря-ендокринолога, щоб вирішити це питання. Чи можна проводити процедуру під час лікування акне системними ретиноїдами? Е, Лазерна епіляція не рекомендується при прийомі системних ретиноїдів, тому що шкіра стає чутливішою. І після закінчення прийому ретиноїдів краще всього зачекати шість місяців і після цього почати курс лазерної епіляції.